Ну, ось і черговий ігровий день. Стартує чемпіонат області. Будемо сподіватися, що турнір пройде не менш цікаво і інтригуюче, як Кубок Героїв З С У, обласний кубок. І перший же тур дарує дербі Уманщини. Туди ми з вами і поїдемо. Але перед цим у нас буде цікава, нестандартна зустріч. Якщо я вам розповів попередній раз про цікаву випічку в Умані і тих, хто її робить, коротенько так, то тепер про інтелектуальну випічку, про літературу. Дивіться, з ким ми сьогодні всією моєю родиною зустрілися. Оце ми так починається сьогодні день футбольний з нашим письменником.
Привіт, вітання.
Вам теж рекомендую всім. Зараз візьмемо юного колегу з собою.
Едем только мы.
Не вопрос.
Игорь, тебе нормально можно? Вперед.
Нормально.
Илюха с вертухи папу ногу сломал.
Так, оце бачили, оце юний блогер почав з тата. Татові ногу сломав. Не будете дивитися його YouTube канал, вам що-то поламає. Тому я оце вимушений їх возити, мене теж залякали, запугали. І оце, щоб ви просто знали. Волею календаря чемпіонат Черкаської області цього воєнного дві тисячі двадцять другого року ми У Т К розпочинали матчем проти Базиса, дербі Уманщини. Долю поєдинку за досить рівної гри вирішив момент затяжна атака в кінці поєдинку, в результаті якої Роман Потапов спочатку поцілив поперечину, а потім, скажімо так, додали тепличники в цьому епізоді, і от повторний удар приніс результат. Було забито м'яча, і цей м'яч був єдиний у поєдинку, а відповідно непросту перемогу здобули тепличники. З перемоги розпочав чемпіонат чемпіон Черкаської області минулого року. Момент вийшов дійсно красномовним, цікавим. Головне в ньому було те, що тепличники не опустили руки після того, як м'яч поцілив поперечину, не розчарувалися, а повторно продовжили атаку і довели справу до взяття воріт. Це, власне, і дало підсумковий результат. Ця серія вийшла дещо короткою через технічні моменти, але вчитися ніколи не пізно.